Тарас Григорович Шевченко ніколи не бував у Луганську, але діяльність Великого Кобзаря мала великий вплив на українську спільноту міста і всього краю. Після проголошення незалежності України національно свідомі луганчани підняли питання про встановлення пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку в місті. Луганський міський виконавчий комітет у травні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року ухвалив рішення про встановлення пам'ятника Тарасові Шевченку в історичній частині міста на Червоній площі. тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року було оголошено конкурс проєктів пам'ятника, у якому за результатами двох турів перемогла робота Івана Чумака. Через особливості проєкту та через геологічні особливості Червоної площі майбутній пам'ятник було неможливо там встановити. Тому у березні тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Луганська міська рада новим рішенням визначила площу Героїв Великої Вітчизняної війни новим місцем для пам'ятника. Біля площі постійно проводились масові заходи. Поступово пам'ятник, пам'ятник став центром взаємодії для всіх, хто бажав українізації Луганська і Луганщини. Головну роль в реалізації проєкту спорудження монумента Кобзарю в Луганську відіграло створене тут тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року Луганське обласне братство шанувальників творчості Тараса Шевченка. Восени тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року міськрада взяла на себе вирішення юридичних питань щодо майбутнього будівництва, відкривши власний рахунок для збирання пожертв місцевих спонсорів і перерахувала Київському художньому комбінату, де мали виготовляти пам'ятник, тридцять тисяч гривень. двадцять тисяч внесли луганські спонсори, десять – цільове перерахування від Одеської міськради. Проте цих коштів для побудови монумента було замало. Луганське обласне братство шанувальників творчості Тараса Шевченка звернулося до Світового конгресу українців, який оприлюднив звернення до всіх українців світу. У результаті українська діаспора Канади та США зібрала й перерахувала комбінатові п'ятдесят тисяч доларів. Великий вклад зробив український меценат з Канади Василь Іваницький. Пам'ятник Тарасові Шевченку являє собою бронзову скульптуру висотою п'ять з половиною метрів та вагою п'ять тонн. Скульптура поета в повний зріст на прямокутному постаменті встановлена на майданчику, облицьованому гранітними плитами. Шевченко зображений на завершальному етапі свого життя за два роки до смерті, коли він з болем в серці востаннє покидав Україну. Поет у сюртуці, поверх якого розстебнутий плащ з непокритою головою. Ліва рука лежить на серці, а у правій капелюх. На постаменті накладними літерами напис «Тарас Шевченко». Автор пам'ятника Іван Михайлович Чумак, лауреат премії імені Тараса Шевченка, народився він у селянській родині в селі Олексіївка Новоайдарського району Луганської області.
тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року Івану Чумаку надано звання народного художника України. Скульптор взявся виготовити для міста пам'ятник Тарасу Шевченку, оскільки, як говорив сам Іван Михайлович, це мрія всього мого життя. Щоб заощадити час і витрати, він відмовився від глини і почав ліпити поставу, о, постать відразу в гіпсі. А ще треба було робити постать у бронзі. Попри всі труднощі, пам'ятник було завершено вчасно, і Іван Михайлович приїхав у Луганськ на його встановлення. За задумом автора проєкту Івана Чумака, скульптура Тараса Шевченка мала бути встановлена на високому постаменті із граніту, однак через брак коштів пам'ятник встановили на низенькій мармуровій плиті. В дві тисячі тринадцятому-чотирнадцятому роках саме біля Шевченка збирався Луганський Євромайдан. Він програв, Луганськ захопив захопили сепаратисти та їх московські хазяї. Але навіть зараз, після років окупації, вони не, за... не наважуються знести пам'ятник. Шевченко стоїть в центрі Луганська, <clears throat> чекає українських визволителів. Гарну справу зробив Іван Михайлович Чумак. Луганськ – це Україна.